Швейцарський автовиробник Saurer зараз вже майже невідомий, але на початку ХХ століття це був один з лідерів виробництва вантажівок. А в чому же було його переваги? А переваги були в тому, що в Швейцарії це горна місцевість, і Saurer вперше застосував доволі цікаві ноу-хау. Ну, в принципі, він почав використовувати моторне гальмо в той час, коли інші про нього ще нічого не знали. Він почав використовувати модульну конструкцію для того, щоб масштабувати виробництво своїх автомобілів і уніфікувати модельний ряд в залежності від вантажопідйомності. Ну і наступним його ноу-хау було використання дизельних технологій, які він, в принципі, використовував одним з перших наряду з лідерами ринку. Виробник Saurer зараз вже майже невідомий, але на початку ХХ століття це був один з лідерів виробництва вантажівок. А в чому же було його переваги? А переваги були в тому, що в Швейцарії це горна місцевість, і Saurer вперше застосував доволі цікаві ноу-хау. Ну, в принципі, він почав використовувати моторне гальмо в той час, коли інші про нього ще нічого не знали. Він почав використовувати модульну конструкцію для того, щоб масштабувати виробництво своїх автомобілів і уніфікувати модельний ряд в залежності від вантажопідйомності. Ну і наступним його ноу-хау було використання дизельних технологій.